тридцять першого травня усі дітлахи Домахи зібралися в одному місці. На вулиці Молодіжній для них встановили ігровий майданчик. На цю подію у селі чекали шістдесят років. На відкриття майданчику прийшла сотня домашан, очільники міста і наші журналісти.
У день відкриття до нового майданчика збіглися діти з усієї Домахи. На ігровий майданчик Домаська сільська рада виділила тридцять дві тисячі гривень. Конструкції закупили ще торік, планували встановити цією весною, але завадила погода, пояснила голова сільради Тетяна Литвиненко.
Я живу в Домасі вже шістдесят років. І за моє існування в Домасі ще я не пам'ятаю ні одного дитячого майданчика. І може, це моя дитяча мрія втілила, втілилася зараз. І ми встановили для дітей цей дитячий майданчик.
Поки малеча грається, батьки обговорюють, як озеленити і облаштувати навколишню територію.
Посмотрите, сколько деток и сколько радости вот тут. Но надо добавочно, конечно, поставить песочницу. И для мамочек, тут много мамочек с колясочками, надо хотя бы еще пару лавочек. И будет все хорошо. А так мы довольны, что дети уже определены, так сказать.
Квіти і дерева домашани планують посадити власноруч, а щодо пісочниці та лавочок звертатимуться до спонсорів. Голова сільської ради Тетяна Литвиненко говорить, батькам вже пообіцяли допомогти. В планах встановити ще один дитячий майданчик, але вже наступного року.
Село большое, надо еще сделать хотя бы парочку. Детей много. И играться нужно всем. Сюда сейчас не отпущу ребенка, мы, например, живет там дальше. Я сюда же ребенка не отпущу одного.
Цього року у Лозовій планують встановити ще кілька дитячих майданчиків, зазначив у своєму виступі радник міського голови Олег Інденко. За його словами, зараз закуповують обладнання для них.
І вже в найближчий час практично на кожному мікрорайоні та в центрі міста, на нашій Авілівці також постануть дитячі майданчики.
Анна Красноперова, Валентин Косіченко, Т Р К Лозова.